Всім привіт, друзі! З вами я, Тано, Haker35, і сьогодні я граю у Pet Simulator 99. <clears throat> Сьогодні я буду продавати речі і трейдити їх. Так, секунду. І ми будемо трохи проходити, бо мені ще лишилось, зараз покажу. Зараз. Секунду. Так, мені ще лишилось пару карт. <coughs> Пару карт. 72 в мене. А мені треба дойти до 99. Сьогодні я буду допомагати новачкам і буду допомагати їм прокачуватися. Так, секунду. Я граю на приставці. Так. Буде трошки тяжко. Ну, не дуже тяжко. Що це таке? Так. Якесь нове обновлення. Треба якийсь ключ. Коротше. І кому сподобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а друга частина буде на 10 або 20 переглядів. Так. Забираю подарочок. Зараз ми йдемо у Classic Lobby, давайте. Тут X5 подарків. Так, погнали. Опля, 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 опля. Так, побігли, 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 швидко, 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 швидко. Опля. Ой, нечайно. Так, ще раз. Побігли, побігли. Треба дуже швидко. Так, давайте отут попробуємо. Йой. А ну зараз, секунду. Я попробую не на приставці. Так. Може, буде легше. Опля, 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 опля. Так. Все попадало. Так. Опля, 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 опля. Є, ми пройшли, але трішки довше ми граємо. Так. Тому було на easy пройти. <clears throat> Фу. Трохи некомфортно. Так. Зараз беремо той. Почекай. Дуже голосно. Так. І телепортуємося на 80 якусь там 88 вроде. 72. Спам. Так. Я на потрібному місці. Стоп, що?
А я хіба тут не був? Я вроде тут був. Поняв, коротше. Ви скажете, як я збираю оце все, оці всі штуки з сотками. А я вам зараз скажу. Всякі зільки. Ой, почекайте. Зараз. <clears throat> Всякі зільки. Та йой. Всякі зільки і всякі інші. Во. І всякі оці. Зараз я вам покажу. Заходите в предмети. І якщо у вас є магнітний прапор, то включайте його і дивіться. І у вас починає збиратися. Так. Ламаю ящик. Ви бачите, я нічого не роблю, і у мене появляються подарунки. Так. Я думаю, всі поняли. Так. А хто хоче зі мною пограти, то ось мій нік. Секунду. Ось мій нік. Так. Ну, зараз фармимо оцих 200 штук. І йдемо на нову карту. Так. Чи ще будемо тут 3 хвилини? Я думаю, що 3 хвилини тут побудемо, бо я не хочу витрачати. Або все-таки пішли вже. Так. А безплатні ці забираємо. Так, показую нік. І скоро буде роздача. Тільки я не знаю, де її робити, бо у мене нема 50 підписників. І в тіктоці нема 1000. Тому або робимо мені 1000 в тіктоці, або робимо мені 50 в Ютубі. Я думаю, буду краще зробити 50 в Ютубі. Бо ще треба 25 підписників. А в тіктоці аж десь 900, 932, 932 підписники.
Тому краще не збирати в Ютубі. Що це таке? Поняв. Так, роздача буде всіх, всі будуть. Ну, тобто роздача буде всіх. І петів, і предметів, і зіль. А і хто получав Діну? В Діну Гіфт. Я його продав, ну, дві штуки я мав, і заробила ще 300 з чимось тисяч. 200, 300, секунду, 340 тисяч гемів. Ну, бо його продають по 176, а я його продаю по 168 або по 170. Так. Якщо мене трохи не чути, то вибачте. Так. А як от мені цікаво, як забрати ось ці подарки? Їх можливо якось забрати. Ось, бо я їх просто хочу забрати. Їх, походу, треба пробити. Але я думаю, що її треба пробити за 30К отою пушкою. Я не пам'ятаю. Во, давайте, давай. Опля. Давайте ще раз. Опля. Та йой, не можу забрати. Тому я не знаю як. Так, я тут щось побачив. Давайте зараз заберемо. Так. Опля. Тут оті лапки. Це в мене перша лапка буде. А ні, вже третя. Так. Збираємо. Так, там лапки нема. Я взагалі не збираю лапки, бо я не знаю, на що вони потрібні. А, і давайте поки що, поки я ламаю, попробую затрейдити отого Діну. Ой, нечайно вийшов. Та заходимо в трейд і кидаємо все на трейд. Хто прийме? Так. Іц. Ой. 10 трильйонів. Я тобі готовий дати. То я. Але це буде невигідно. Що він мені дасть за Діно Гіфт? Вибач, але це невигідно. Це прям дуже невигідно. Бо ці пети продаються по максимуму по 200 гемів. І там тільки один він. Так, все. Чекаємо, поки хтось прийме.
І так. Пройшла одна хвилина, і я назбирав на нову карту. Так, йдемо на нову карту. Вау. Гарно. Так. Потім я буду фармити і переходити на інші карти. Так. Ніхто не прийняв все-таки. Так, ставимо. Я так подумав, треба. О, прийняв. Так, кидаємо, кидаємо йому швидко. Діну. Гіфт. 100 тисяч. 184 тисячі гривень. Що за люди? Це не вигідно. Так. І зараз будемо фармити речі трішки. Так. Так, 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 так. Ставлю. Що? Що? Екзотичне зілля. Зілля. Що? Давайте ламаємо, ламаємо, ламаємо. Так. Давайте ще одну поставимо. Після того, як я нафармив мені потрібну кількість речей і грошей, в мене вилетіло, і я перезаходив, і зараз вертаюсь на свою потрібну карту. Так. Це у нас 85 карта. Так. Далі беру hoverboard і відкриваю половину карту. Так, ну не половину. Так, забираю подарочок. І зараз ми дійдемо до 8, 90 карти. І я йду на трейд плазу.
Так. Чекаємо трішки. Вибачте, що я не говорю, просто у мене немає фантазії, щоб говорити щось. Хіба можу пару анекдотів сказати, які я побачив в тіктоці. Про діда. Зараз скажу. Поки я фармлю. Як казав мій дід, Бог дав ніжки, гуляй пішки. Так. Фух, майже нафармив і ще три карти до 90-ї. Так. Мені дуже цікаво, що буде на. І яка буде анімація на 90. Ну, не анімація, а карта на 90. Тому. Бо я ще ніколи не доходив до максимальної карти. І сьогодні я це зроблю. Ну і чого не знали, в цьому відео я і мав дойти до останньої карти. Так, купляю нову карту. Залітаю. Тут якась міні-гра, щасливі блоки. Давайте зайдемо. Провіримо. Ага, лакі блоки, походу. Так, треба швидко hoverboard взяти. Так, і швидко поламати всі лакі-блоки, які тут є. У мене є рівно 14 хвилин. Але не забувайте, що я можу вийти. Так, тут нічого нема. Давайте оце лутаємо. Швидко, швидко, швидко. Давайте, давайте, давайте. Нічого немає, нічого. Давай, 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 швидко. Але, блін, можна не спішити, бо це 14 хвилин. Дуже багато. Так. Ага. Сломати 10 таких. 5 тисяч інших. Що? 10 таких маленьких. Треба зламати. Маємо 10 таких. Так. Достигайте Black Lucky Block. Rare Item Drops. Так, поняв. Ламаємо це все. О, мені щось випало.
Коротше, скучно, тому давайте вийдемо. Я просто хотів попробувати ну, цю ігру. Так, фармим. Так. Зараз підемо після 90-ї на трейд. Або може і не будемо добивати 90 і підемо на трейд плазу. Так. Я буду сам. Ну, я буду фармити 90 карту. Для вас це пів секунди, а для мене це максимум 5-10 хвилин. Тому 89 карта. Так, далі фармить. Так, тепехаюсь на 89 карту, бо мені треба було далі перезаходити. Ну, я її вже купив. Так. Фух. Зараз будемо далі фармити. Так. Так. Фармим, фармим 60 тисяч на нову карту. І я нафармив на 90 карту. Ура! Я її відкриваю. І я тепер на 90 карті, ура! Так, зараз йдемо по швидкому на трейд плазу, бо скоро будемо закінчувати. Так, можна швидше технутися. Третя карта. Фух, 90 карта, капець. І дякуючи кометі, яка прилетіла. Так, тихаємося. Так, я зараз продам ще один Діно Крейт, я його так буду називати. Або Діно пакет. Пакет. Треба трохи замість пакет казати пакет. Пакет. Я не можу вимовити. Так, виходимо. Всякі такі кнопочки і все. Так. Free gift. Так, дивимося, що тут у нас продають. О, оці яйця я пам'ятаю. З одної обновки. Тут вчила капець, що. О, з цих лакі блоків. Пам'ятаю. Так, коротше. Далі. 22 трильйона. Ё-моё. Тут пети дуже дорогі. 23. 400 гемів. 24 пета. 24 треба. Я можу зробити одну штуку. Так. Треба 1 мільярд. Так, дивіться.
Треба 1, 4. Блін, а тут не можна було. Та тут так не можна. Та треба купити нам 24 пета. Я куплю перше 15, 6 тисяч гемів папа. І купляю ще 15. Так. 24 це 9 петів треба. Я куплю 10. Ну. Ой. Так. Капець. Давайте зараз попробуємо планшетом. Ой, не планшетом, а тим приставкою. Нарешті. Ну. О, все. Далі собі. І треба 20. Та блін, які 20? 9 петів. Я куплю 10, якщо можна буде 10. 5. Та йой! Купляю 2. Я думаю, що 100% це було вигідніше зразу купити 35. Так, треба далі через приставку. Так, і ще 5 петів. Так, нам кинули трейд. Зараз подивимося, хто це. І що він у мене хоче. Ось він. Він вже в обміні. Так, все. Я купив, мені потрібно. Ні, ні, ну будь ласка, ну. Не змушуйте мене виходити з ігри. Як мені цю штуку виключити? Як? Ну все, то ти йома. О, так може. О, все, я її виключив. По 740 що? А ні, це мільйони. Так, давайте тут поставимо. Yes. Так. Ставимо зараз. Треба щось скинути. Оцей давайте видалимо. І ставимо на продаж далі оцей Діно. Я його продам за 170. Або далі 168 буде. 168. 100. Ні, давайте все-таки 170.
Ай, на що я на приставці хотів грати? Ви бачите, не хочуть купляти. Ну, купляю або ні, або до побачення. Так, скидаємо. І ставимо дуже швидко, бо зараз закінчимо відео. І в другій частині я покажу, чи в мене купили цей кейс, чи ні. Стоп, що? А ні. Щоб думав, що в мене купили. Так, 168 тисяч. 168 тисяч. Так, ставимо на продаж. І ще 3 хвилини можемо поіграти. Ну, давайте. Фух. Так. О, похожий скін на Дензо. Хто не знає цього блогера, це. Коротше, я сам. Я вам не зможу пояснити. Купляйте у мене ж. 15 годин граю, я в шоці. Ну і все. На цьому наше відео буде закінчуватись. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Друга частина буде на 10 або 20 переглядів. Якщо буде 20, то буде на 20 переглядів. Всім пока.